Шановні переглядачі соціальних мереж, звертаємося до вас, громадяни Вознесенської ОТГ громади. Ми надаємо запит на публічну інформацію про надання інформації зам ОТГ Вознесенської. Інформація надається запит на голову Вознесенської ОТГ Титаренку Олександру Васильовичу. На підставі статей 5, 6, 13, 19, 20 Закону України про доступ до публічної інформації. В даному запиту вказується надати, прошу надати помісячно за 24 рік заступниці голови ОТГ Вознесенське Новак Любов Михайлівни за 24 рік дані. А що саме? Зарплата за 24 рік помісячно, нарахування премій помісячно, нарахування від зарплат, премій помісячно, нарахування доплати лікарняних, повністю всієї публічної інформації, яка на протязі 24 року їй надавалася. Запит на публічну інформацію був надісланий 3.07 за вхідною документацією номер 5. Надають мені відповідь на протязі 5 днів голова громади. Він надає мені декларацію Новак, в якій я навіть даже його не просила. В декларації стоїть 186 тисяч про те, що я знала, це йому добре було відомо, на сходки села Привітне 24.04.25 року. Ну він мені надає, вводивши в оману і мене, і громаду. Далі він мені повідомляє, що вона була викликана до поліції громади міста Золотоноші на 10 годин, на 10 годин в кабінет 301, що мене не цікавить. І в даному запиті цього не було. Далі він мені надає помісячну зарплату, але ж як він мені її надає? Відомість заробітної плати помісячно січень, лютий, березень, квітень, травень, додаток номер 1, додаток номер 2. Відкриваєш додаток номер 1. Конфіденційна інформація. Відкриваєш додаток номер 2. Конфіденційна інформація. І так на протязі всього 12 місяців конфіденційна інформація. Мені не надали публічний доступ до публічної інформації, та що мала б я отримати, так як громадянинка об'єднаної громади, Кожен має згідно статей отримувати її. І я мала право надати цей доступ. Тепер я звертаюся знову 21.07.25 року за вхідною документацією 2602, також голові Вознесенської ОТГ, на повторне надання публічної інформації. Шановний Олександр Васильович, у відповіді на мій попередній запит від 3.07.25 року, вхідний номер 5, ви надали мені декларацію Новак за 24 рік. Хочу зауважити, що ця декларація вже є в моєму розпорядженні, роздрукована мною 24.04.25 року на сходці села Привітне. У вашій відповіді ви зазначили, що її викликали в поліцію, однак у моєму запиті цього не йшлося. Куди, кого, куди і як кого направляли, і по якому питанню, мене дане питання не цікавило. Тому прошу не вводити мене в оману і утримуватися від надання іншої інформації, що не стосується суті мого звернення. Відповідно до закону України про доступ до публічної інформації, зокрема статей 5, 6, 10, 13, прошу надати по місяцях з січня по грудень 2024 року включно наступну інформацію щодо Новак Любов Михайлівни, заступниці голови Вознесенської сільської ради Золотоніського району, посадовий оклад помісячно, премії помісячно, надбавки помісячно, матеріальна допомога помісячно, інші виплати, включно лікарняні, відпускні. Згідно з законодавством, інформацію про заробітну плату посадових осіб органів місцевого самоврядування є публічною. Це підтверджено як нормами закону України про доступ до публічної інформації, так і практикою про його застосування. У разі відмови надати мені інформацію, буду змушена звертатися в вищі органи виконавчої влади, до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини або до суду. Дякую вам. Наташ помилялась, звісно, там.